Hello, hello! Сьогодні я хочу вам розказати про пастки, які заважають вам записатися до психолога. Одразу хочу сказати, що ця ситуація є абсолютно нормальною і поширеною. Я сама була в цій ситуації, перш ніж пішла на першу зустріч до своєї першої психотерапевтки, я теж відкладала цей момент, не могла зробити цей крок, тому що так само потрапляла в ці пастки. І я зробила дослідження, проаналізувала всі ці ситуації і виписала три найпоширеніші пастки, які заважають вам записатися до психолога. Поїхали розбиратися. Хочу, щоб після цього відео у вас було розуміння, що нічого страшного в цьому немає, ваші переживання, думки, вони абсолютно нормальні, і хочу е, трошки дати вам більше інформації, щоб у вас з'явилося більше розуміння, і після цього відео відпали вже оці от пастки, і, можливо, це якраз таки підштовхне вас до того, що ви давно планували і хотіли зробити. Отже, перша і найпоширеніша пастка – це я повинна знати метод психотерапії, в якому працює спеціаліст, перш ніж записатися на консультацію, сесію або зустріч. Одразу вам хочу сказати, що це хибне твердження, хибна думка, бо ви не психолог, ви не отримуєте освіту бакалавра, магістра і так далі, ви не психотерапевт, вам не потрібно знати всі тонкощі методів психотерапії. Через те, що в нас зараз дуже багато інформації в інтернеті можна знайти, багато людей про це все говорять, всі ці методи психотерапії, знаєте, вони літають в нашому інфопросторі, і це абсолютно нормально, і це навпаки дуже круто. Але вам не потрібно розбиратися в всіх цих методах, їх існує безліч, гештальт, тілесно орієнтована, психодинамічний підхід, психоаналіз, ка пе те і так далі. Вони всі відрізняються, звичайно, але це не основне. Основне – це щоб вам було комфортно з людиною, щоб вам хотілося приходити на ці зустрічі, щоб ви могли бути самим собою тут і зараз, вам не доводилося надягати якісь маски, щоб ви відчували оцю, знаєте, здорову атмосферу, терапевтичний оцей альянс, щоб ви могли відкриватися, щоб ви могли вільно говорити про свої думки та почуття, щоб вам було комфортно з цією людиною, щоб не було ніякого оцього бар'єру. Да? Бо якщо ми спочатку гонимося за методом психотерапії, потім приходимо до людини, яка нібито виграла це життя, да, покорила повністю цей метод психотерапії, але от щось всередині, ну, не відгукується. От чомусь не хочеться йти, да, на, на наступну зустріч з цим спеціалістом, або е, якісь такі перепони трапляються. Тому якраз таки варто піти іншим шляхом, бо коли є розуміння, прийняття, оця терапевтична атмосфера, коли є довіра один до одного, коли можна вільно говорити, вільно ем, вільно говорити про свої емоції, почуття, тоді це і є сімдесят відсотків успіху. Дуже багато спеціалістів, вони міняють свої методи, міняють підходи, вони комбінують ці методи. Тому е, я би сказала, що це не ваша задача, це другорядний вже інструмент, і це інструмент якраз таки спеціаліста. А ваша задача – це відчувати комфорт, спокій і терапевтичну атмосферу. Тоді якраз таки будуть відбуватися оці от неймовірні зміни, про які я кричу у своєму блозі постійно, бо, знаєте, чим більше я вивчаю психологію, чим глибше заглиблююся в ці процеси, тим, ем, тим більше я розумію, що треба кожному відвідувати сесії. Да, звичайно, це залежить від ваших запитів, від ем, глибини, в яку ви хочете занурюватися, але я особисто вважаю, що кожній людині треба відвідувати сесії або там консультації е, один раз на два тижні, один раз в місяць, але потрібно хоча б е, декілька сесій пройти, щоб глибше розуміти себе, глибше розуміти інших таким чином і е, зростати. Друга пастка – це забере дуже багато грошей і дуже багато часу. Насправді це стереотип, бо е, терапія, вона не завжди забирає безліч років, не завжди забирає безліч грошей, бо в нас, перше, дуже багато є експертів, у всіх різноманітні ціни, і тому я впевнена, що ви можете знайти собі того спеціаліста, який вам підійде і за енергетикою, і за підходом, і за цінами. Ідемо далі в час. Звичайно, якщо ви хочете пропрацювати якісь глибинні процеси, пропрацювати дитячі травми, наприклад, да, або якісь інші травми, які вже відбулися у вашому дорослому житті, то, звичайно, це займе трошки більше часу. Але, наприклад, також існує коучинговий підхід, там, де цих сесій може бути більше, тому що там ми направлені на досягнення цілей, на майбутнє, на тут і зараз. Тобто і там тоді сесій відбувається менше за кількістю, але по результативності вони так само важливі, як і психотерапія, так само, як і психологічні консультації. Тобто це все залежить від вашого запиту, від вашої готовності. Дуже багато людей, вони, наприклад, відвідують декілька місяців, да, сесії з психологом, потім роблять якусь перерву, потім знову повертаються, відслідковують динаміку. Є дуже багато також експертів, є експерти, які хочуть тримати біля себе клієнтів, є експерти, які працюють в такому швидкому методі, і вони навпаки хочуть навчити клієнтів жити без допомоги психотерапії, без допомоги консультацій або сесій. І мій підхід саме такий, моя основна задача, щоб ви здобули нові навички, щоб ви більше зрозуміли себе, свої емоції, почуття, свої якісь реакції, свою поведінку, А потім е, пішли все життя і жили своє життя повноцінно, можливо, е, приходили, знову поверталися до сесії або консультацій тоді, коли відчуваєте якусь потребу, бо наше життя, воно, знаєте, таке дуже динамічне, його не можна передбачити, тому я за те все-таки, щоб це був такий процес комфортний. Та? Тобто, якщо ви розумієте, наприклад, що зараз у вас є запит, а завтра може і не бути, то, можливо, завтра вам сесія і не знадобиться. Тому це все абсолютно обговорюється, це е, тривалість оці, оцього процесу залежить від вашого запиту. Да? І тобто таким чином ми зрозуміли, що є запит, який потребує тривалої психотерапії або тривалих психологічних консультацій, і є запити, які можна вирішити за декілька сесій і вже жити повноцінно це життя, і, можливо, просто повертатися до сесії в той момент, коли ви відчуєте потребу. Третя пастка, моя, чесно, найулюбленіша, вона звучить так. Я не знаю, що сказати на сесії. Це, чесно вам зізнаюся, що це говорить страх, і в мене він так само був. Але досвідчений психолог, психотерапевт, він точно знає, як себе вести, він точно допоможе вам ем, знайти, по-перше, цей запит, він допоможе вам трошки відкритися. І зазвичай психолог, він перший починає говорити, щоб трошки оцей бар'єр е, зняти, і таким чином ви приходите вже до запиту, е, до пропрацювання вашої проблеми. Да? Але хочу також сказати, що існує такий інструмент – терапевтичне мовчання. І якраз таки в терапевтичному мовчанні також багато можна зловити інсайтів, як про себе, так і про світ. І в цьому теж можна досліджувати, досліджувати. Це також цікаво. Тому одразу хочу вам сказати, що не варто боятися мовчання, не варто думати, що взагалі немає ніякої теми, бо тема обов'язково знайдеться. Тобто спеціаліст, який знає, що він робить, за допомогою правильних запитань, він вас наштовхує на мислення, ви починаєте думати, ви починаєте відповідати на запитання, і якраз таки в цьому знаходиться тоді запит. Також хочу сказати, що в мене особисто є така, е, така функція, да, як сесія знайомства. Вважаю це прекрасним методом познайомитися з клієнтом, щоб клієнт також ознайомився з моїм методом роботи, з моїм підходом, зі мною так само, да, ем, з моїм тембром, з моєю енергетикою, яку я віддаю клієнту. І якраз таки сесія знайомства прекрасно може допомогти для того, щоб виокремити запит, з яким далі можна буде працювати. Прекрасно працює, щоб познайомитися, щоб оцього якраз таки мовчання не було. Да? І Таким чином можна виписати запит, або якщо їх багато, то ми можемо виписати декілька запитів, і тоді будемо працювати вже по вирішенню цих проблем. Тому ця функція є не тільки в мене, я знаю, що багато також моїх колег, вони також практикують сесії знайомства. Я особисто просто обожнюю цей формат, тому що за тридцять хвилин ми можемо з вами познайомитися ближче, ми можемо розповісти якісь факти про себе. Це можуть бути, не знаєте, не якісь такі сухі факти, а якісь більш глибокі, щоб більше один одного зрозуміти. І якраз таки, от такий от, через такий діалог, цей бар'єр, ем, бар'єр страху, бар'єр, що перед вами сидить незнайома людина, він знімається. І тоді на вже першу прям повноцінну сесію ви приходите, ви знаєте, що це за людина, ви знаєте, з чим ви будете працювати, бо є вже виокремлений запит, який був е, якраз таки проговорений на першій сесії знайомства. Також хочу сказати, що навіть якщо запиту немає, я тоді застосовую коучингову техніку. Ми тоді дивимося на всі сфери вашого, вашого життя, на рівень задоволеності в цих сферах. І якраз таки вже на першу сесію можна прийти з цим списком, з цим розумінням, і вже далі ми будемо з вами будувати е, наше пропрацювання так, як буде зручно саме вам. Тому розповіла трохи про такий формат роботи. Він надзвичайно крутий, надзвичайно класний, особливо тому, що він безкоштовний, і ви таким чином можете відчути мою енергію, відчути, чи підходить вам мій стиль, мій підхід, мій метод, в якому я працюю, і таким чином ми можемо вже планувати на наступний раз, наступну сесію, наступну консультацію. Що ще хочу сказати, що якщо вам імпонує е, моя енергетика, те, е, що я несу в маси, мій підхід, е, можна записатися на сесію знайомства, просто заповнивши Google форму, вона буде в описі цього відео, або можете написати мені напряму в Директ через Instagram, Telegram, е, в принципі, в будь-якій соціальній мережі я є. Що ще хочу додати? Якраз таки оцей перший бар'єр може зняти, якщо ви, наприклад, подивитеся на Instagram спеціаліста, да, пройдетеся по якимось дописам, по рілсам, по сторіс, подивитися, як себе спеціаліст позиціонує, що для нього важливо. І таким чином вже буде оцей перший бар'єр, він зніматися, перше оце, знаєте, оцей страх знайомства, бо ми всі там були, ми всі це знаємо. І я теж людина, мені теж іноді страшно, але просто це навичка, яка напрацьовується. І тому вже зараз, через чисельні вже пройдені практики, пройдені сесії, мені вже просто не так страшно знайомитися з людьми і проводити ці перші сесії. Але, звичайно, якщо у вас навички немає, то оце якраз таки, коли ви подивитеся, як себе позиціонує спеціаліст, пройдетеся, послухайте, як говорить, що доносить людям. І якраз таки сесія знайомства може вам допомогти ем, пройти оцей бар'єр і розпочати роботу, яку вам так вже давно хотілося розпочати, розпочати е, жити краще життя. Бо е, я завжди кажу, що іноді оцей процес, е, терапевтичний процес, коли ви працюєте над собою, коли ви ходите на психологічні консультації, ви можете не одразу відчути цей ефект. Але в один день ви прокинетеся зранку і відчуєте, що ви нарешті живете те життя, яке хочете, і нарешті відчуваєте легкість і спокій. І оце якраз таки буде знак, і буде якраз таки результат вашої роботи над собою. Розповіла вам про три поширені пастки, які заважають вам звернутися до психолога. Розповіла, як можна проконтактувати зі мною, розповіла вам про прекрасний інструмент, прекрасний формат – це сесія знайомства. І буду рада вас бачити у себе на сторінці, буду рада з вами спілкуватися. Якщо є будь-які запитання, будь ласка, пишіть. Я завжди за діалог, не монолог. Тому буду рада вас бачити у своєму блозі і па-па!